Землі поблизу кордону виключно в руках держави. Велика Палата Верховного Суду України ухвалила важливе рішення. Ділянки в межах прикордонної смуги належать до земель оборони і не можуть бути у приватній власності. Ця інформація розлетілася по всім ЗМІ, проте наразі повний текст постанови не оприлюднений.
Йде мова про прикордонну смугу, це тридцять-п'ятдесят метрів від державного кордону. І зараз є, ну, досить багато судових спорів, де органи прокуратури намагаються ці землі забрати в державну власність. Тобто до чого зводяться якби ці всі спори? Прокуратура вважає, що ця земля, прикордонна смуга, ці тридцять-п'ятдесят метрів мають бути тільки в державній власності. В той же час органи місцевого самоврядування в багатьох випадках, яким виділили ці землі колись там Держгеокадастр, вважають, що вони можуть бути і в їхній власності, і в випадку потреби вони їх можуть передати в постійне користування відповідним прикордонним загоном, відповідним військовим частинам.
Роман Олійник каже, фактично другого липня Велика Палата Верховного Суду мала покласти крапку в цьому питанні.
І от уже коли ми будемо бачити остаточний текст постанови Великої Палати, ми зможемо зробити висновок, чи Велика Палата прийме до уваги доводи одних і вважатиме, що це земля державна і необхідно в усіх, кому її було виділено, вилучати і припиняти право користування, або все ж таки станеться на позицію органів місцевого самоврядування і буде вважати, що ця земля може перебувати і в комунальній власності, і просто передаватися у користування відповідним державним службам, органам, там, зокрема прикордонним частинам. Справа в тому, що е, ті коментарі, які зараз є в інтернеті, вони всі в більшості зводяться до цитування тих е, позицій, які були викладені касаційним господарським судом, який передавав на Велику Палату Верховного Суду, і самим Великою Палатою, який приймав. Тобто, по суті, якщо ми почитаємо в інтернеті безпосередньо сам текст цих ухвал, ми побачимо, що там наведені просто протилежні позиції, і тому суди просять поставити крапку, чи це державна земля, чи може вона бути в комунальній власності. Тому поки нема повного тексту, стверджувати, як буде прийнято рішення, ми не можемо однозначно.
Для Закарпаття, як прикордонного регіону на стику з чотирма державами Європейського Союзу, врегулювання цього питання на законодавчому рівні вкрай актуальне.
Для Закарпаття це актуально, у нас багато прикордонних, так сказати, смуг, і, звичайно, що ці всі кордони, які ми маємо, межуємо з сусідніми державами, ми однозначно там такі питання виникають і будуть ще виникати, тому що якщо зараз якраз Велика Палата поставить крапку і однозначно скаже, що це землі державні, я думаю, ще більше посилиться робота прокуратури по вилученню цих земель у якихось користувачів приватних чи комунальних і передачу їх в державну власність.
Речниця Чопського прикордонного загону підтвердила, питання на часі і всі в очікуванні оприлюднення відповідної постанови.
На даний момент ще не опубліковано повного тексту ухвали, тож поки що зарано говорити про зміни, які відбудуться. Втім, на ділянці Чопського прикордонного загону ми також маємо декілька таких ділянок.
які належать до землі оборони. Тож, відповідно, також чекаємо на набуття законної сили та опублікування ухвали суду.
Рішення суду набуває загальнообов'язкового значення і має бути враховане всіма органами влади та під час розгляду схожих справ.